Добрий день, мої дорогенькі! Я дуже рада знову з вами зустрітися. А скажіть мені, діти, будь ласка, як називається наша країна, наш рідний край? Так, дітки, це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це дуже талановиті люди. Одним серед таких талановитих людей є Тарас Григорович Шевченко. Його знають у всьому світі. Подивіться, дітки, на ці портрети. Це Тарас Григорович у молодому віці. А цей портрет, дітки, намальований, коли Тарас Григорович був уже у поважному віці. Ви, будь ласка, роздивіться ці портрети, а я вам розкажу розповідь казочку про Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській родині, в маленькій сільській хаті жив маленький хлопчик, звали його Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була, дітки, чималенька. Ще було у Тарасика п'ять сестричок і два братики. Старшу звали Катерина. Була вона Тарасові за няньку. Вона доглядала за меншими дітьми, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливий, вразливий, усім цікавився, дуже любив природу, раненько вставав і біг на річку зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький клаптик паперу і олівець, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску.
А ще Тарас любив слухати вірші і казки. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горниться, просить йому казочку розказати чи пісеньку заспівати. А більше всього Тарасик любив розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралися не тільки в сім'ї, а ще й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері і діда в голову брав, а потім і сам почав писати вірші, на його слова складали пісні. І так він став з маленького хлопчика великим українським народним поетом, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Діти, навіть сьогодні наші артисти, наші співаки дуже люблять співати пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка. Вони виходять мелодійні, красиві, душевні. Давайте і ми з вами зараз послухаємо ці пісні.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, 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 ох, не
Діти, подивіться ще на одну картину. Намалював її Тарас Григорович вже коли був відомим художником і поетом. Називається вона Катерина. І схожа вона на усіх українських жінок, які жили тоді в українських селах.
А іще, діти, я хочу показати вам, яка картина стоїть у мене на столі. Я купила її як оберіг. Подивіться, дітки, всередині дерево життя. Потім наш український рушник. В руках у дівчинки петриківський розпис. На шиї червоне намисто українське, а голову дівчинки прикрашає вінок із калини. Бачите, дітки, а вдалечині летять лелеки. Це птахи миру і життя. Тарас Григорович Шевченко теж писав вірші про калину. Ми зараз їх прочитаємо. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, за руки хватає. І йдуть по долині тихою ходою, і йдучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм. Діти, я пропоную вам намалювати символ нашої України – червону калину. Подивіться на цей малюнок. Давайте з вами спробуємо. Спочатку потрібно намалювати гілочки, на яких тримаються ягідки, потім ягідки пальчиком, а потім вже листочок намалювати зеленою фарбою. Коли фарба висохне, намалювати жовтий відтінок. Так, дуже красива калина. І я гадаю, що ви теж не так добре намалюєте і покажете мені, ми роздивимось, яка у вас вийшла чудова калина. Діти, а ще я вам хочу показати портрет, який вишивала ще моя бабуся. Бо українці дуже поважають Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, який гарний портрет вона вишила. Бачите, скільки вона старалася, щоб зробити такий портрет в повагу до Тараса Григоровича Шевченка.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса й донині. Тому майже в кожному українському місті споруджений пам'ятник Тарасу Шевченко. До таких пам'ятників приходять люди, вшановують його, приносять квіти, щоб просто згадати незлим тихим добрим словом цю талановиту людину. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти зі мною у гру, що ми дізналися про Шевченка. Я буду починати фрази, а ви, будь ласка, закінчіть їх. Ну що, давайте починаємо. У нас на столі стоїть портрет Тарасу Шевченко, вірно, дітки. Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет, дітки, вірно. Тарас Шевченко написав багато гарних, продовжіть, віршів. Так, молодці. Шевченко знають завдяки його таланту у всьому світі. Молодці. У багатьох містах Шевченку споруджені, вірно, пам'ятники. І ми маємо Шевченка, що, дітки, пам'ятати і шанувати. Вірно. Я гадаю, дітки, що ви сьогодні дізналися дуже багато цікавого про Тараса Григоровича Шевченка. А я бажаю вам, дітки, щоб ви виросли теж такими талановитими людьми, як Тарас Григорович, і так любили свою країну, як любив її Тарас.